Якщо друг у тебе є, життя радісним стає, разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Малята, я пропоную вам мовленеву вправу, яка називається «Продовжи речення». Уважно розгляньте картинки, подумайте і скажіть, як би ви вчинили з другом. Я починаю речення, а ви продовжуйте. Якщо мій товариш захворів.
Я його відвідаю.
Коли мені потрібна допомога,
Я звернуся по допомогу до друзів.
мама дала мені дві цукерки.
Я обов'язково пригощу друга.
У мого друга немає іграшок.
Я поділюся іграшками.
У моєї подруги день народження.
Я привітаю її подарунком.
Якщо мій друг упав,
Я допоможу йому піднятися.
мені подарували олівці.
Я поділюся ними з подругою. Будемо малювати разом.
У мене є футбольний м'яч.
Я запропоную друзям пограти в футбол.
Якщо я посварюся з другом,
То обов'язково помирюся.
мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько, миріться швиденько. Молодці, малята, я думаю, що ви будете справжніми друзями. Дякую за увагу!